Валерій Кучеренко, молодший сержант 68-ї ОЄБр, як командир підрозділу «Швидкий Гонсалес» неодноразово блискавично очолював найнебезпечніші штурми. В одному з них під щільним вогнем ворога Валерій ручними гранатами знищив вогневу точку й першим вийшов на позицію, де з автомата знешкодив п'ятьох противників. Внаслідок вибуху ворожих гранат зазнав важких поранень.
Я з 68-ї окремої єгерської бригади, командир підрозділу «Швидкий Гонсалес». Дуже швидко задачі виконували, навіть іноді випереджували час, який був зазначений на виконання завдання. Ми могли в два, а то й в три рази швидше це зробити. В составі п'яти малих груп зайняли десь із 2 години ночі до 6 ранку за 4 години участок ліс у 4 гектара. Складність в тому, що цей ліс знаходився в дуже глибокій ямі. Технікою туди під'їхати неможливо було, об'їхати неможливо було. Тому було командирами прийнято рішення малими групами зайти в тил ворога, відрізати його від основної групи і зачистити. Поранення я отримав 19 жовтня. Операція була дочистити посадку, де знаходились наші позиції, потім русаки, знову наша попередня група, яка туди заходила, їх зажали з двох сторін, і кінець посадки, де знову ж русаки були. Ми висадились, зачистили один участок, зустрілися з тією групою, яку зажали. Нас загалом було 4, а русаків около 30. П'ятьох я успів в цей момент знищити. Я намагався витягнути одного із русаків, щоб зробити живим щитом його, але в цей момент він схватився за гранату, мені прийшлося його знищити, і потім уже на автоматний огонь почали із дальніх позицій закидати по мені гранати.
Страх за його життя. Для мене це саме, саме важке.
Спочатку мене посікло, одна граната розірвалася піді мною. Я продовжував вести вогонь, тому що противник був з двох сторін, і я між ними, між противником був зажатий. Потім друга граната піді мною розірвалася, але в стані шоку я болі не відчував і далі продовжував вести бій, поки в мене не відмовили руки.
Мені перед цим він снився, коли якийсь тунель, і він типа падає донизу.
Я в першу чергу, мабуть, думав, що потрібно зробити таку безпечну зону для того, щоб мене евакуювали, тому що я вже на той момент розумів, що я важкий, поранений. Таким образом, мені вийшло ще наостанок декілька ворогів знищити, і вже потім мене мої товариші з групи почали відтягувати.
Він наче кричить в темряві, темно-темно, і він кричить, що мені боляче.
Я періодично був в свідомості, періодично мене виключало. Багато крові потеряв, мене хлопці турнікетами затягнули і почали евакуацію. Я ще в ході евакуації, скажімо так, намагався керувати <laughs> евакуацією. І вже після того, як мене переклали в евакуаційну машину швидкої допомоги, я вже з цього моменту вже взагалі нічого не пам'ятаю.
Було важко його знайти, куди його еваком везуть. Тільки знайшла, він у Боровій, його вже з Борової повезли на Ізюм. Тут в Ізюмі знайшла, його вже з Ізюма на Харків повезли. Я по всіх лікарнях, госпіталях. Я знайшла в центральному госпіталі його.
Прокинувся, вже в мене ампутації були вже. Не хотів і не міг зрозуміти, чи це реальність, чи це сон.
Кажу, нема в тебе рук, ось ще дві руки. Я якось відчула, що мені потрібна сила настільки, щоб не заплакати перед ним, щоб показати, що все добре. Якось енергія так піднялася аж в воздух.
Перші мислі були, як це сообщити своїм рідним, другі мислі, де зробити вже протези для подальшого життя. Зачем себе жаліти? Я до цього думав, якщо таке станеться, як я буду реагувати. Ну, поэтому я до цього спокійно реагував і розумів, що в подальшому я ще щось зможу зробити. Я не вважаю це прям там якимось ноу-хау, я вважаю це просто інструментом для виконання задач. Ну, звісно, класно, вроді би так кажеться, що термінатор, але по факту це просто інструмент.
Його мотивує те, що він впевнено розуміє, що його життя продовжується, що він хоче розвиватися, що він ставить для себе нові цілі і він їх досягає.
Стараюся волонтерити. Підтримую хлопців, які вже починають зневірятись. Показую, що без якоїсь кінечності це не кінець світу, це тільки початок, що можна зробити набагато більше, чим до цього він робив щось.
У нього є оцей сильний стержень всередині, незламність і сила духу. Він завжди на позитиві, він завжди доносить людям, що потрібно жити, потрібно працювати і потрібно досягати тієї мети, яку ти собі поставив.
От дивись, шахмати це загалом вважається військовою стратегією, де кожна пішка, тура, конь чи офіцер являється якби бойовою одиницею, яка виконує свої задачі або обманні маневри, або наступательні дії. Кожен військовий на початку своєї кар'єри стає так званим пішаком. І вже по кар'єрному зросту і своїм вмінням підвищується до тури, коня, офіцера чи навіть королеви. Пішка – це піхотинець по факту, який може ходити на своїй стороні поля через одну клітинку або на наступну клітинку. Тура – це фактично йде як танк. Він ходить тільки прямі лінії і ходить через усе поле. А якщо стоїть на путі у нього ворог, він його знищує. Походи, допустим, пішку. І я ось знищую, допустим, пішку. Все, ця пішка вибула з гри. Стратегія – це дуже важливий аспект в шахах і в війні. Найближче для мене це дві позиції – пішка і кінь. Тому що як піхотинець це заняття та тримання оборони, як кінь – це маневрені дії з виходом в тили противника. Робить можливе неможливим. Все, вдягнув. Ну, мого підрозділу вже немає. Це то, як мене затрьохсотило, мої хлопці відказалися йти самостоятельно і поэтому розформували. Девіз нашої бригади «Ваші душі за наші кривди». Це, скажімо так, виражає повністю настрій бригади по відношенню до російської агресії.
Це мотивує те, що він далі вперед іде, а не зупиняється на одному місці.
Ну, мене сім'я, друзі, товариші, мене дуже, дуже багато людей підтримувало мене. Найбільше мене підтримувала Вероніка, це дружина, це моє все, це мої руки, і це мої іноді ноги, це моє все. Мене мотивує в першу чергу це моя сім'я, дві доньки та дружина. І розуміння того, що я в подальшому можу зробити більше, ніж зробив до цього. Щодня ми обнімаємося з доньками, це вже стало нормою. Руки не м'ясні, звісно, як би хотілося, але що маємо, то маємо.
А що в тебе було на реабілітації?
Все по стандарту, бігав, пригав, присідав, втомився.
Втомився?
У мене, крім рук, у мене ще поранення ноги, шрапнелі мені пробило стегнову м'язи насквозь прошило мені і 7 кульових. У мене русаки в той момент питалися добити, але в них це не вийшло. Пошкоджені меніски, пошкоджені м'язи, сухожилля, кровообіг нарушений. Це на той момент був. Зараз значно краще, я як почав займатися в ребцентрі, десь протягом, певно, що півтора місяця мене вже розімняли, розігнали, я вже почав краще ходити, орієнтуватись, навіть бігати почав. Незвично ще бігати. Кров розганяю по венах, трохи важко, але нічого, ми справимося. Це, скажімо так, не то, що там повинна радість бути, це просто наступна ступінь до досягнення своєї мети, до повноцінного виздоровлення.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
А в тебе скільки?
У мене або 9, або 10, я не пам'ятаю даже.
Ну так в тебе більше, в тебе 9 медалік і 3 кубка.
Ну так.
Мені моє безпосереднє начальство намікало про те, що ми тебе подали нагороду. Але на яку конкретну нагороду мені ніхто не уточняв цього, тому я був, чесно, здивований, що мені вручать золоту зірку. Була гордість і за себе, і за підрозділ, і за все.
Нагороджували 6 грудня в палаті відділенні травматології. Прийшов Володимир Зеленський і привітав нас, там за руку <laughs> привітав мене.
Для мене перемога – це знищення російського режиму під ноль. Це, скажімо так, саме правильне рішення, яке може спонукати до повної перемоги. І подальший розвиток нашої країни як таковий.